Всім привіт! У нас обновка, новий байк для моєї дружини. Почнемо розпаковку.
О. Па-бам!
До нас приїхав велосипед Marin Nicasio Plus двадцять третього року виготовлення, у якого хромолєва рама, яка ідеально підходить до наших подорожей. В комплекті з велосипедом йдуть педалі топталки, два катафоти, червоний і білий, а також дзвоник. Що, приступимо к зборці нашого нового велосипеда. Ледве вдалося виставити гальма, щоб вони не чіпали за диск. Це виявилось доволі складна операція, коли ти не мав досвіду з тим. Ну нічого, п'ять-десять хвилин і все вдалося. З заднім колесом трошки теж прийшлось помучитись, але все вдалося так само, як і з переднім. Все без зайвих шумів. Ну от ми і закінчили збі-, зборку. Будемо пробувати. Підкачаємо колеса. Тут стоїть ніпіль Преста, тому беремо відповідний, відповідну насадку на насос. Ну що, прийшов час передати велосипед власниці, щоб вона подолала як мінімум пару тисяч кілометрів за цей сезон.
Приймаю. Дякую. Я поїхала.
Привіт! Ми проїхали шістнадцять кілометрів. Це сьогодні ми випробовуємо мій новий велосипед, який мені подарували. Щодо велосипеду, я дуже задоволена, це зовсім інші враження, це зовсім інші відчуття, це зовсім інший тип велосипеду. Попередній в мене був е, ем те бе, це гірський, гірський велосипед, він більше призначений для долань перешкод. <laughs> Коротше, я не знаю далі що говорити. Е, на новому велосипеді мені зручно, це швидше, це легше. Намазую як котику намазку. О, а він же а, сам, сам собі намазав. Ось. Так що поповнюємо запаси. Жирові.
Один з способів, як використовувати новий велосипед.